В рамках роботи по створенню на території Ямпільської громади транскордонного екоіндустріального парку в Ямпільській міській раді на засіданні профільних комісій депутатам міської ради було презентовано детальний план території для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд підприємств переробної промисловості за межами села Придністрянське Ямпільської міської територіальної громади. Також було надано звіт про стратегічно-екологічну оцінку проєкту. Презентацію провела заступник Ямпільського міського голови Людмила Майорова.
Я хочу детально зупинитися на цьому проєкті. Це наше майбутнє. І всі питання, які є на сьогоднішній день, їх треба задавати, їх треба вислуховувати, обговорювати, вносити ще пропозиції для того, щоб в подальшому наші плани реально здійснювалися. Почну з того, що жорстока війна забирає сотні людських душ, руйнує всі наші плани, і цілеспрямовані ракетні удари Росії по об'єктах критичної інфраструктури України є ганебною ескалацією цієї жорстокої війни. Однак життя продовжується, і нам з вами необхідно піднімати економіку нашої громади, утримувати і створювати нові робочі місця, наповнювати бюджети, наш бюджет і, звичайно, працювати на розвиток нашої громади. Хтось каже, що це не на часі, але ми повинні розуміти, що кошти з Європейського Союзу надходять вже і будуть надходити на розвиток всіх територій. Звичайно, ми не будемо стояти осторонь, і сьогодні, ну, з минулого року, з 22 з вересня місяця, Ямпільською міською радою було ініційовано створення індустріального парку на території нашої громади. Можливості створення в Україні індустріальних парків – це недавно вдосконалений в Україні механізм розвитку економічної і соціальної сфери підприємств на території громад, закріплені в законодавстві через низку податкових і митних преференцій. Тому <clears throat> Ямпільська міська рада зініціювала створення індустріального парку. На це у вересні місяці ми розробили робочу групу по створенню індустріального парку. І саме перше ми розпочали з того, що хто ж може керувати компанією по індустріальному парку, як ми можемо далі працювати в цьому напрямку. Звичайно, Ямпільська міська рада є замовником індустріального парку. Вся територія буде знаходитися у нас. Ми є ініціатором і ми є повністю контролюючою органом, який буде контролювати весь процес. Зараз лише назву фірму, як правильно визначена.
Визначено управляючу компанію на наших зборах. Ми вже проводили засідання 4 в нас на території. Визначено ініціатором створення, я вже сказала, міська рада, а управляюча компанія індустріального парку є проєкт-менеджер бізнес-консалтинг, які на сьогоднішній день виготовили детальний план території за свої кошти. А це поверх 200 тисяч гривень, і вони нам його сьогодні передають, детальний план території. І ми його маємо на сесії обговорити, затвердити з подальшим розробку концепції. І тільки після того, коли ми концепцію в березні місяці, якщо, дай Боже, ми справимося, затвердимо, у нас є, відповідно до законодавства, 5 днів на те, щоб ми індустріальний парк зареєстрували у Києві в міністерстві. Це така коротка процедура. Що ж таке детальний план території? Це містобудівна документація, яка визначає або уточнює планувальну організацію, функціональне призначення, просторову композицію, параметри забудови та ландшафтної організації частини території населеного пункту. Детальний план території визначає принципи планувально-просторової організації забудови, червоні лінії та лінії регулювання забудови, функціональне призначення, режим і параметри забудови, містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки, черговість і обсяги інженерної підготовки території, систему інженерних мереж. Завданням цього проекту є визначення планувальної організації, функціонального призначення і цільового призначення ділянки з кадастровим номером, яка сьогодні є у нас у Придністрянці, загальною площею 17,2 гектара з кодом 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Розказую по порядку. Значить, у вересні місяці, коли ми запланували створити індустріальний парк, <clears throat> розпочали саме перші із земельної ділянки, які пропонувалися. 15, від 10 до 20 гектарів, щоб був такий індустріальний парк, щоб можна було визначити. Звичайно, на території нашої громади ми почали шукати такі вільні земельні ділянки. Да, вільні земельні ділянки є, але з таким кодом 1102 промисловості вона в нас була у 22-му році тільки у Придністрянці. Це по дорозі на Кісницю. Ось, будь ласка, цією дорогою ми їдемо на Кісницю. Тут поворот на Придністрянку, підстанція стоїть, і це вільна земельна ділянка, на якій немає на сьогоднішній день ніякої забудови. Там знаходиться пасовище, немає ні води, ні каналізації, ні електроенергії, ні телекомунікацій ніяких, взагалі нічого немає. Це вільна земельна ділянка. Колись вона планувалася під сонячні батареї, але підприємство, яке оформило цю земельну ділянку під код 1102, щось там в них не вийшло, і вони відмовилися від неї. І на сьогоднішній день по всій Ямпільській територіальній громаді у нас була одна єдина ця земельна ділянка – 17,2 гектари.
Вона буде розподілена, значить, на дві таких важливих ділянки. 11,02 гектари для розміщення будівель і споруд виробничого комплексу паперової фабрики і 16,18 гектарів для розміщення будівель і споруд наземної фотоелектричної сонячної станції. Зараз розкажу пізніше, чого саме воно так поділено. Загальна територія, як я вже сказала, 17,2 гектара. Термін реалізації цього детального плану 10 років. Транскордонний екоіндустріальний парк, який планується для створення в Ямпільській територіальній громаді, це перший досвід в країні створити синергію преференцій індустріальних парків згідно законодавства України і додаткових митних преференцій вільних економічних зон згідно законодавства Молдови. Для того, щоб зареєструвати індустріальний парк у Києві, нам необхідно було якусь таку знайти, як любимо ми говорити, ізюмінку, щоб вона відрізнялася від інших індустріальних парків. Вінниці, наприклад, Запоріжжя, які є в Тернополі, які є на сьогоднішній день зареєстровані. А чим ми можемо відрізнитися? Це тільки тим, що ми на кордоні знаходимося і що у нас є дружня співпраця із Сороками, і що ми можемо зробити такий транскордонний екоіндустріальний парк. Тому ми його сьогодні і маємо. І в цьому напрямку ми почали працювати з минулого 22-го року. У жовтні місяці Ямпільською міською радою була розроблена спільна робоча група, транскордонна робоча група, куди входили Сороки, Сорокська районна рада, Сорокська примарія і Ямпільська міська рада. Підписано договор про співпрацю, де був і Сергій Іванович у нас присутній у Молдові. Підписаний договір і створена робоча карта. І по тій робочій карті ми повністю працювали вже у цьому напрямку. Звичайно, ми не змогли би так швидко зачепитися транскордонний екоіндустріальний парк, якби у Сороках вже не працювали в цьому напрямку, і вони на сьогоднішній день, ви бачите, вже у них є виділена 17,6 гектарів земельна ділянка, до якої вже відповідно до європейського проєкту, який вони виграли, 2 роки над цим працюємо, у них підведені водопостачання, каналізація і газопостачання. В них географічно так сталося, що вони теж мають ту саму сировину, що і ми. Тобто вапняк, який є на нашій стороні, вапняк є на їхній стороні. Камінь обробка, камінь бутовий є у них, камінь бутовий є у нас. Сільське господарство, вирощування і пшениці, і кукурузи так само, і плодових є і в них, є і в нас. Тому ми, спільно об'єднавшись, обговоривши всі питання, які є, ми дійшли до згоди, що нам дійсно треба робити один єдиний такий транскордонний екологічний індустріальний парк для того, щоб можна було в подальшому створювати робочі місця, будувати переробні наші підприємства Як і в них, так і в нас. Головними критеріями створення транскордонного екоіндустріального парку є екологічність інвестиційних проєктів та орієнтація на експорт товарів переробної промисловості, агрономічної продукції України. Звичайно, наша компанія, яка нам допомагає в цьому, вони наголос зробили на перспективні напрямки глибокої переробки сільськогосподарської продукції. Це їх є сьогодні затверджених в Європі 15 напрямків. І з них ми можемо для себе використати в майбутньому виробництво біоетанолу, виробництво біодизелю, виробництво швидко засвоюваного протеїну та амінокислот з гороху та сої, виробництво глюкозно-паточних сиропів, виробництво пивоварених та кормових дріжджів і виробництво солоду. Це із наших сільськогосподарської продукції, яка в нас є, ми можемо дійсно це зробити. Головними конкурентними перевагами, ну, звичайно, я не хочу зупинятися, але наголос на міст, який має будуватися, це теж дуже велика преференція є. Далі преференція вільної економічної зони в Сороках, можливість отримати податкові і митні пільги, преференції для транскордонного екоіндустріального парку в Ямпільській територіальній громаді. Ви знаєте, що якщо будуть закуповуватися обладнання і перевозитися з Європи сюди до нас, то, звичайно, ПДВ 0, звичайно, митне розтаможування і все остальне. Коли вони будуть зареєстровані в індустріальному парку, це будуть їхні привілеї. Ямпільська територіальна громада і Сорокський район рівнозначні як агропромисловим потенціалом, я вже це вам розказала. Керуюча компанія запрошує всіх потенційних інвесторів на сьогоднішній день, які є: Польща, Німеччина, Франція, Угорщина, всі наші прилеглі і Румунія в тому числі. Ну і якірний базовий наш інвестиційний проект, який ми далі зараз будемо детально обговорювати, це є, звичайно, виробництво паперу. Наша буде паперова фабрика у селі Придністрянки. Територія детального планування не перебувала в промисловій експлуатації, як я вам вже говорила, і не має розвиненої мережі, тобто там абсолютно все відсутнє, і вода, і каналізація, і ці. Хочу коротко зупинитися, це буде 17,6 гектарів, ой, 17,2 гектара нашої земельної ділянки, яка є промисловість. Вона буде поділена, я вам говорила, на дві частини. Оскільки тут йде кладовище, значить, у нас обмеження земельної ділянки 300 метрів має бути, і ми не маємо права більше тут нічого ні робити, ні переробку ніякої, ніде нічого. Тому ставляться сонячні батареї для цього ж підприємства. Воно трошки тако буде аж посюди.
Тут буде 4 вільних земельних ділянки для інвесторів. Може бути такий один потенційний інвестор, який може забрати абсолютно всі. Можна розділити їх на, ну, условно, так як ми обговорювали, виробництво блоків із вапняка, переробка сільськогосподарської продукції, один із варіантів таких можна вибрати. Ну і ще потенційні інвестори, які можуть бути заходити на це. Перша ділянка – це фабрика паперова наша на сьогоднішній день, яку розроблений детальний план, і ми сьогодні з вами його обговорюємо і далі будемо над цим працювати. <clears throat> Для забезпечення функціонування будівель і споруд комплексу паперової фабрики та наземної сонячної електростанції даною містобудівною документацією передбачено оці розміщення. От вона, да, от вона, це наша ділянка, сонячні батареї, і це один із тих варіантів, що я вам сказала. Це вже витяг із кадастрового карти. Функціональна зона номер 1. Ця територія одна, яка є, значить, тут буде функціональна зона поділена на три цехи. Це сама перша виробнича зона. На три цехи. Будівля цеху підготовки вапнякової сировини потужністю цеху 30 тисяч тонн у рік. Слідуюче, будівля цеху грануляції суміші для виробництва паперу. Третій цех виробництва вапнякового паперу потужністю цеху 25 тонн на рік. Слідуючий буде цех виробництва пакувальних виробів з паперу, будівля складу готової продукції з майданчиками відвантаження. Під кожний майданчик, ось ви бачите, це вже грузові автомобілі стоять. Будівля автотранспортного цеху з майстернями, адміністративно-побутова будівля, водозабірна артезіанська свердловина, каналізація, світло, тепло. Ось знаходяться вони всі от на цій одній лінії, для того, щоб можна було удобно під'їжджати. Насосна станція, я зараз теж детальніше зупинюся в подальшому. Фотоелектричні модульні загальною потужністю 4,5 МВт за годину, стрінг-інвертори потужністю 100 кВт в кількості 50 одиниць, трансформаторні підстанції потужністю 5 МВт, кількість 3 одиниці. Крім розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд комплексу паперової фабрики та наземної фотоелектричної сонячної станції іншого виду використання ділянки не передбачається. Архітектурно-планувальна структура визначилася загальною технологічною системою виробництва паперу з використанням вапняку місцевих копалин. Це у нас є два таких місцевих копалин у Білих і в Іванково. Аналіз показав, що для села Біла підходить саме краще цей вапняк. В Іванково там є трошки якісь домішки, вони підійдуть для паперу Вони підійдуть для виготовлення стаканів, тарілок, картонних ящиків і пакетів. А для самого паперу А4 це треба буде трошки довше попрацювати над системою, і воно буде в подальшому, ну, з переробкою для очищення. Це з нашого вапняка. Вже зроблений пробний такий варіант, але ще не пройшла вся технологія, бо повинна бути ще більш така очистка більша. Це вже з нашого вапняка, ви можете побачити, потрогати, тут і підписувалися вже. Коротше, це є реальний вихід із нашого вапняка. Це екологічне виробництво, сюди не йде деревина, сюди нічого не списується, це тільки вапняк, вода і сушка. Да, можете попробувати, такі технології є тільки в Європі. Території комплексу будівель, якщо ви бачите, сама територія комплексу будівель і споруд паперової фабрики і комплекс наземної фотоелектричної сонячної електростанції мають спільну огорожу висотою 2 метри. Стаціонарними контрольно-пропускними пунктами загальна кількість КПП на території комплексу паперової фабрики 2 одиниці, на території сонячної електростанції 1 одиниця. Планом організації дорожнього руху передбачено під'їзди до всіх будівель і споруд комплексу паперової фабрики. Під'їзні дороги на проєктованій ділянці мають ширину 6 метрів та 4,5 метра. В зоні головного в'їзду розташована стоянка для легкових автомобілів персоналу фабрики. Загальна місткість автостоянки 20 машиномісць. На території в зоні розміщення будівлі цеху підготовки вапнякової сировини розташована дільниця для тимчасової стоянки вантажного автотранспорту, загальна кількість 9 машиномісць. Основний транспортний заїзд-виїзд на територію проєктного комплексу паперової фабрики ув'язаний із існуючою вуличною дорожньою мережею село Придністрянське та передбачається влаштувати від під'їзної дороги шириною 6 метрів від автодороги Т-0215 Ямпіль – Велика Кісниця. Покриття під'їздів для автотранспорту на ділянку з асфальтного покриття. Але на території самої фабрики буде не асфальтне покриття, а плиточка. Вони порахували, що це їм буде дешевше, ніж асфальт. Рух по внутрішніх дорогах передбачений вантажним автотранспортом, спецтехнікою, обслуговуванням інженерних мереж, доступ пожежних машин <clears throat> тощо. До всіх будівель та споруд передбачено під'їзди, майданчики розвороту для автомобільного транспорту. Комплекс будівель паперової фабрики і комплекс сонячної електростанції мають кінцевий об'їзд по території та в кругову, ви бачили.
По території також є можливість руху в рядах поміж будівель для ремонту та обслуговування. Окремим маршрутом запроєктовано рух спеціального вантажного автотранспорту до майданчиків з контейнерами для збору побутового сміття. Для безпечного руху автотранспорту і персоналу вся територія забудови освітлюється в темний період доби. Електропостачання. Заживлене, от ви бачите, червоними лініями, яке буде сконцентровано від сонячних електростанцій. Діма Анатолійович, як воно називається?
Накопитель.
Да, накопитель, і далі він буде йти по самому виробництву. У разі відсутності або в разі якоїсь там форс-мажорних обставин у нас є підстанція вище.
Альтернативи.
Альтернативи, вони її проводять і повністю підключують і заживлюють те, що може буде працювати від підстанції, а може бути від сонячних батарей. <clears throat> Водопостачання питне. Значить, і питне, і технологічні буде від артезіанської свердловини, які вони, оце синє, це буде все повністю проведено по самому підприємству. Від проектної артезіанської свердловини технологічне водопостачання з насосною станцією. Ну, там же є і криниця на сьогоднішній день. Там є криниця, то ми ще можемо і цей варіант використати. Теплопостачання буде теж йти від модульної котельні, обладнаної двома водонагрійними котлами, ну, ви їх бачите, з пальниками на твердому біопаливі потужністю 500 кВт кожний. Каналізація побутова на проектну локальну очисну споруду, виробничі стоки на проектну локальну очисну споруду. Все зелене, ви його бачите, все буде накопичено. Воно все враховано все. Відведення поверхневого стоку, дощ, сніг, з уклоном територія вже на сьогоднішній день іде сюди, тут будуть лотки, якщо йде вода стікатися, і повністю збирається в окремому закритому водопровідному лотках. До локальних очисних з подальшим накопиченням пожежних резервуарів для використання очищеної води для поливу території насаджень. Газопостачання не передбачається. Орієнтовна потреба в трудових ресурсах для повноцінної та ефективної роботи виробничих підрозділів паперової фабрики і сонячної електростанції складає 186 осіб. Це тільки виробнича. То ще є адміністративна, ще є це обслуговуюча, загальна буде 210 осіб.
Передбачається, що не менше 30% штатного розпису виробничих підрозділів будуть складати робочі місця для жінок. В понеділок ми зустрічалися із нашою компанією. Вони готові вже сьогодні паралельно вишуковують робочі місця і готові їх вже помаленьку вчити того чи іншого, як воно має бути. І цей. Питалися, чи є в нас люди, які готові вже йти на роботу. Да. Люди будуть, лиш би були це. Отак коротко. Детальний план території, він великий. До нього стратегічна екологічна оцінка теж є, яку це сьогодні ми обговорюємо і будемо з подальшим затвердженням на сесії у середу. Тому, якщо є якісь питання, то, будь ласка, задавайте. Папір ви бачили. Це в Києві нам теж презентували. Кльоц Ольга на нашому папері намалювала таку картину краскою і нам сюди передали. Так що
Коли будувати починають?
будувати починають. Значить, відповідно до детального плану території, там з 24-го року починається проходження будівництва, а вже саме виробництво фабрики з 25-го року. На половину, 26-й 100% і далі 27-й, 28-й, 29-й роки. Да. 24-й це буде саме будівництво проводитися фабрики.
Тобто ще рік треба ці документи.
Зараз, поки ми не затвердимо в міністерстві, ви ж знаєте, міністерство на сьогоднішній день всім не підписують і не дають згоди, бо це ви знаєте, що за собою тягне. Це тягне за собою фінансування. Звичайно, в державному бюджеті передбачено на розвиток індустріальних парків кошти на дороги, на освітлення, на водопостачання, на водовідведення. Це все враховано теж є в державному бюджеті. Крім того, обласна державна адміністрація, обласна рада нас допомагає нам у вирішенні цих питань. Вони погодили робочу нашу групу міжнародну і подалі супроводжують наш. І в цьому році у обласному бюджеті передбачено 1 мільйон на розвиток індустріальних парків. Але не для Ямполя конкретно, а взагалі по Вінницькій області. Хто встигне, той може використати. Хто не встигне, той чекає черги. Да. Тому ми не стоїмо, ми рухаємося вперед, роботи зроблено дуже багато. Ми і зустрічалися з сільськогосподарськими виробниками про переробку тої чи іншої продукції. Ми їхали два рази до Польщі, Пропонували нас як індустріальний парк і запрошували інвесторів. Ми були на форумі, Сергій Іванович був окремо, я була окремо. Запрошували інвесторів. Далі ми їздили у Сороки, по онлайну ми спілкувалися з румунами, які на березень місяць планували зробити у них форум великий, де запросити 150 інвесторів з усієї Європи і розказати про наш край, що ми готові і чекаємо інвесторів. Але в зв'язку з цими подіями, які є на сьогоднішній день, то ми призупинилися і, як то каже, чекаємо подальшого розвитку подій. Чекаємо завершення війни, звичайно, у нас на території. Але поки є і маємо можливість зареєструвати такий індустріальний парк, ми працюємо в цьому напрямку.